Земля сльозами проростають маки. Це ті, кого забрала світова війна. Минає час, ми маємо їх згадати. У пам'яті назавжди залишилась війна. Тридцять дев'ятий в пам'яті народу, його вірні дочки та сини, ті, що не вернулися з походів грізної Другої світової війни. На полі маки тихо проростали, щоденно гинули солдати. Це нацизм. Країни разом об'єднались і повстали, щоб знищити з землі тяжкий фашизм. Рік сорок перший. Ворог наближався, а маки проростали по землі. Ніхто не відступав і не здавався. Війна тримала нас у ворога петлі. І кожен день, йдучи до перемоги, все більше маків світом пророста. До перемоги квітнули дороги. Проте болючою була цьому ціна. Ми пам'ятаємо героїв світової, мак пам'яті у часі пророста. Ми пам'ятаємо, як години непростої найкращих забирала та війна. Минув час, як розквітали маки, і стеляться землею прапори. Ми тільки-но навчилися прощати. І знов війна прийшла зимової пори, і знову страх, війна наш лютий ворог, на цвинтарях все більше прапорів. І точно не забудемо ніколи обличчя наших близьких ворогів. Знов прапори, Донецьк, Ірпінь і Буча, несамовито стогне вся земля. Колись від маків була вона квітуча, а зараз прапорами устеляється вона. Героїв не забути, пам'ятаємо. Сьогодні, як давно колись іде війна, війна за славу, волю, точно знаємо, що буде Україна вільною сповна. А мак і прапор, як символ пам'яті святої, країною доволі швидко проростають, а пам'ять, наче дух, стане живою. Війни страшенні кадри не згасають. За кожним маком і прапором солдат. І пам'ять, що з часом геть не тліє, він мужньо до останнього тримав свій автомат і жити в Україні вільній мріяв. Героїв згадати саме час. День пам'яті й примирення минає. Герої до останнього обороняли нас, а ми їх до останнього пам'ятаємо.
В день перемоги у Другій світовій бажання одне ми згадаємо, що переможемо, як і колись, і в цій війні, і ворога проклятого здолаємо. За нами правда, за нами слава, воля, і вистоїмо, переможемо ми. Вже склалось так, така спіткала доля історично пережити ці дві війни. Та ми незламні, дух наш вольовий, нескорені і геть непереможні. Пройдемо знову шлях війни цей непростий і подолаєм перешкоди кожні. І Україна буде незалежна, і в Україні знову буде мир, і територія знов стане безмежна, з морем вільним і краєвидом гір. І знову наші Луганщина, Донецьк і Крим, і знову наше стане тепле море. Пройдемо шлях війни цей непростий, переживемо це страшне горе. І в Україні знову розцвіте, і проростуть барвінки, чорнобривці, а в пам'яті лишаться маки й прапори за кожного героя українця.